Це Наталія SHEHEDYN, місцева фермерка із Торчина, дружина військовослужбовця, відомого на Волині фермера-картопляра Володимира Шегедина. Їх спільне сільськогосподарське підприємство майже двадцять років займається селекцією картоплі, вирощуванням гречки та зерна на близько п'ятдесяти гектарах землі, яку пайовики здають в оренду. Нинішню посівну жінка мала провести самотужки, але усе майно підприємства набуте роками за цим замком.
Це дуже важко для жінки вести сільське господарство, але я не ждала, як то кажуть, не чекала допомоги, але я не чекала і такого ставлення і до жінки військовослужбовця, яка залишилася і старається працювати, щоб підприємство давало якусь користь нашій державі.
Уся справа в тому, що господарство пані Наталії довгий час орендувало складські приміщення у підприємця із Торчина Руслана Шепелюка. Це підприємство за парканом, куди й не пускають фермерку.
Ми нормальні відносини були, але тепер, виявляється, я тут не можу навіть доказати, що я маю бути над, маю там оренду, що я там маю свої речі, маю продукцію. У мене є документи на продукцію, у мене є документи на техніку. Ну, але я не маю доступу до цього всього.
За словами фермерки, у складах на цій території зберігаються десятки тонн селекційної картоплі для посівної, а також її комбайн і трактор.
Чим аргументують, що вас туди сьогодні не пускають?
Аргументи, покажіть документ, згідно якого я маю право перебувати на їхній території.
Що мається на увазі під цим документом? Право на оренду чи щось інше?
Не знаю, просто звучить документ.
Поставити крапки над «і» у цій історії спробував і селищний голова Торчина Юрій Кревський, який отримав звернення від Наталії SHEHEDYN із проханням допомогти розблокувати насіння і техніку на підприємстві та провести посівну.
Ви хочете від місцевої влади що?
Я хочу, щоб ви мені посприяли в розблокуванні моєї роботи.
Яким чином? Яким чином? Яким чином в межах законодавства я маю вам посприяти?
Так, такі, такі, щоб я могла звідти дістати свою техніку, своє майно і свою продукцію, яка знищ-, нищиться вже.
Ні, я, я розумію, ви розумієте чи ні, є власник майна, так?
Розумію.
І ще раз я вам це говорив, от і е, повторюю ще раз.
Так.
Я вважаю, що такі речі відповідь має давати господарський суд.
Щоб не втратити урожай, Наталія SHEHEDYN все ж таки готується подавати позов, надавши свої документи.
У мене посівна кампанія, у мене немає часу, знаєте, довго збиратися. Буду швидко подавати. Війна мені оголошена, скажімо так. І це вже переходить в правове поле, я так бачу. Бо домовленості усні ніякі не по-, не спрацювали.
Тим часом за цим парканом і за цими ворітьми досі зберігаються тонни картоплі і гречки.